Висів редиски на зиму без опалення. Сьогодні двадцять сьоме грудня, продовжую висів. Редиску взяв від компанії Хазера. Який гібрид, я вам не скажу, бо ви його розберете і потім мені не залишиться. Сіятиму ось такою сівалкою. Це електрична вакуумна сівалка точного висіву. Давайте я вам про неї коротенько, детально розкажу. Ось це насос, який всасує. Це пульт керування, є ще карманний до неї. Ось така штука робить ямки. Ось цей барабан всмактує насіння. Ось тут насіння. Насіннячка діаметром три міліметри. Ось така штука прижимає землю, а в кінці я прикрутив ципка, щоб воно загортало. Ось так виглядає вже посіяна редька. Завтра її польємо і накриємо агроволокном. Сроки висіву, ну, від висіву до всходів різні, залежить від погоди. Якщо буде тепленько, вона зійде буквально через тиждень.